З нагоди Дня захисника України юні сміляни за ініціативи працівників дитячої бібліотеки провели акцію «Від серця до серця».
Діти готували листи, малюнки, поробки і, зустрічаючи наших мужніх воїнів, вручали їх із словами подяки, словами великої поваги до цих людей, тому що завдяки їм ми маємо можливість жити у відносно мирному небі, маємо можливість ходити на роботу, діти навчатися. І ми щиро вдячні за те, що вони є в нас, тому що наші захисники, вони найкращі, наймужніші, і ми дякуємо за, за їхній героїзм та подвиг.
На вулицях рідного міста Сміла школярі дякували військовослужбовцям та дарували їм свої малюнки та листи. До виконання такої важливої місії поставилися дуже відповідально та серйозно, робили усе з великою любов'ю та повагою, адже добре розуміють, наскільки зараз важливо дякувати українським воїнам.
Дякую за те, що ви нас захищаєте, за мирне небо над головою. Це вам.
Це
Добре, дякую.
Дякуємо вам за те, що ви нас захищаєте.
Я вас, я вам теж вдячний.
Усі учасники акції мали велике бажання зробити приємне тим людям, які зараз стоять на захисті України. Наші захисники з юними смілянами охоче спілкувалися, фотографувалися, у свою чергу дякували дітям за їхню щирість, за добрі та благодійні справи, за любов до України.
Цьому спалаху єдине нам триматись до кінця, поки є любов і віра, і спрямовані шляхи, поки є в серцях надія на відроджені роки, поки хмари розійдуться, марний клопіт відчува, і майданом всі зберуться, і двоколір підніма.
У листах-подяках діти написали щирі та найтепліші побажання. Разом із малюнками та листами передали воїнам тепло свого серця та частинку рідної домівки.
ми надзвичайно вдячні вам за те, що ви в нас є, за те, що ви захищаєте нас, за те, що ви робите все для того, щоб в Україні настав переможний мир. Бо це нам усім дуже-дуже потрібно, що діти мають можливість ходити до школи, ми працювати. І просто від щирого серця дякуємо за вашу роботу, за вашу службу, за те, що ви в нас є.
Прийміть від нас гостинець.
Дякую. Дякуємо вам велике за все.
Все, дякуємо вам за настрій.
Гарного вам.
У кожному дитячому слові відчувалася велика віра у Збройні Сили України.
Слава Україні!
Разом до перемоги!